Всім привіт! Вирішив поремонтувати був свою калимагу і загубив одного болтика. Шукав 3 години, з братом потім доставали ще годину. І вирішив, що треба купити собі такий комплектик. Тут видно його номер, кого зацікавить. От, і я думаю, що кожен автомобіліст не може жити без такого комплектика. Така сьогодні буде розпаковочка. В цьому комплектику є 5 елементів. І зараз ми подивимося на них ближче. Що тут є? Бачимо, тут є так, два дзеркальця. Одне таке простеньке дзеркальце, телескопічне. Бачимо, воно рухається туди-сюди. От. Вирішив взяти фірму YATO, бо так вже трошки мав деякі інструменти, вроді би досить непогана фірма. Друге дзеркальце не просте, а з прикольчиком. Має такі фонарики, теж так роздвигається, але воно вже не кругленьке, а квадратненьке. От, можна теж собі десь підсвітити, подивитися. Далі йде такий прикольний фонаричок. Теж телескопічний, плюс також згинається, якщо вам треба десь посвітити. От, воно згинається отак, отак, як вам удобно буде. Так, склався. Компактно. Є два магніта таких. Один такий маленький, один більшенький. Тут вони просто прямі магнітики. Доволі така хороший викид її виходить десь біля метра. Може, метра немає, десь 90 см. І другий такий магнітик. Трошечки меншенький. Теж десь як маленьке таке неудобне місце. Досить такий потужний, непоганий. От бачимо, навіть свій він піднімає. Такий, якщо якийсь такий навіть більшенький болтик, теж дістане. Ось такий невеличкий обзорчик. Якщо ви автомобіліст, який париться над ремонтом свого авто, рекомендую. Всім пока!